Підсумки року обласної ради шостого скликання підбив на прес-конференції її голова Володимир Войтович. Далі Михайло Щоголєв.
340 рішень прийняли на сесіях депутати облради за перший рік каденції. Відбулися майже всі пленарні засідання. Хоч депутати не завжди дисципліновані, абсолютна більшість їх рішень відповідає законам.
Ми не допускаємо прийняття рішень у неправовому полі. Нам це вдається робити. Якщо порівнювати роботу попередніх навіть не 5, а можливо і більше років, то не було таких років, коли б лише кілька позовів було з приводу прийнятих рішень. Якщо говорити про протести прокурора на прийняті рішення, то їх ще менше було.
Зараз депутати готуються до чергової сесії, а невдовзі їх скличуть ще раз для прийняття бюджету області. Відбудеться це цього чи вже наступного року, Володимир Войтович не знає. За його словами, за існуючими параметрами державного бюджету обласний можна було би розглядати вже зараз. Дещо затримує прийняття бюджету закон про публічну інформацію.
Проект рішення щодо бюджету обласного не було оприлюднено, тому що була невизначеність. У нас не було підстав розміщувати на вебсайті такого проекту рішення, та зрештою головне управління фінансове такого проекту не подавало. Але ми маємо тут ситуацію іншу, і ми можемо, зважаючи на вимоги бюджетного кодексу, де передбачено, що після оприлюднення закону про державний бюджет місцеві ради протягом 14 днів зобов'язані прийняти свої бюджети.
Пріоритетом роботи обласної ради на 2012 рік Володимир Войтович вважає впорядкування майна комунальної власності. Найгостріше питання тут – пошук інвесторів. Зі 102 об'єктів комунальної власності прибуток для бюджету приносять далеко не всі. Тому, на думку Володимира Войтовича, краще дозволити бізнесу скористатися їх ресурсами. Але в деяких випадках підприємства краще залишати державними і комунальними.
Приклад: Маневицький торфобрикетний і сойний торфобрикетні заводи. Не випадково зараз ми наполегливо будемо просити депутатів підтримати звернення Маневицької районної ради до президента, уряду і Верховної Ради стосовно долі наших торфобрикетних заводів. Ми не можемо погодитися на те, щоб ці заводи переходили в приватні руки.
Володимир Войтович вважає, що обласна рада працювала б конструктивніше, якби на сесіях менше говорили про політику. Пропозицію мораторію політичних питань розглянуть на наступній сесії. Втім, обмежувати обранців у волевиявленні голова ради не планує. На його думку, дискусії у сесійній залі – це свідчення небайдужості депутатів.